Так, будь ласка, міст. Вот міст, вот машина. Зупинена на мості. Вулиця Городоцька. І машина, яка стоїть от на виїзді. Яка ось стоїть на виїзді. Ось стоїть інспектор.
Знімай.
Мене ніхто не має нікуди викликати.
Знімай, знімай.
Ось стоїть інспектор.
Мої додому, що, наші дані? Ви збираєте про мене інформацію якусь? Чуєш? Вони мої дані збирають, забрали.
Вам прийде на городок.
Які дані?
Хто прийде? Прізвище ваше покажіть мені, будь ласка, я вам своє посвідчення показав.
Повідомлення. Повідомлення, я представляв.
Я вам
Посвідчення своє покажіть.
Знімайте.
посвідчення.
Покажіть посвідчення, будь ласка, своє.
Покажіть посвідчення.
Знімайте.
А чому не знімаєте?
Покажіть посвідчення, бо
Я
Посвідчення покажіть.
сьогодні то все буде на Ютубі.
представлявся вам.
Блядь, чекай, я
Сьогодні все буде на
Посвідчення
подзвоню на
Ютубі.
покажіть.
гарячу лінію, блін.
Дзвоніть на гарячу.
Прізвище як ваше?
Я вам представлявся.
Ви покажіть,
Ну ще раз, я вам
Ви покажіть
ви
представляв.
посвідчення своє. Ми вам показали посвідчення.
зобов'язані показати своє посвідчення і номер жетона.
Ви своє покажіть. Знімай номер машини. Номер жетона знімай.
Дивіться, де стоять інспектори.
Знімай номер жетона. Де ваш номер жетона? Номер жетона знімай.
Так.
Прошу пана, ваш напарник каже, що мені щось прийде пошта. Що прийде пошта? Чому ви мені не даєте протокола підписати?
Вам Я оформлю
Ну, Борис Олег Борис Петрович.
Дрись.
Чому ви не даєте мені протоколу підписати
Дрись
Борис Петрович.
ніякого?
Олег Петрович. Добре.
Борис Олег Петрович.
Ну, йдіть, будь ласка, там собі станьте, будь ласка, і знімайте когось.
А він же стояв, будь ласка, тут.
Ви при виконанні, ви працюєте.
телефон, так само знімай, от і все.
Хлопці, а чому ви мені не даєте підписати протокол, а щось по пошті будете мені писати?
Ще раз кажу, якщо, слухайте мене, якщо ви не згідні з даним порушенням, з'являєтесь з Городоцького 124, вам прийде повідомлення і будете розглядати адмінпрактику, будете доказувати свої
Ну, ви прийдете і там будуть доказувати, будуть писати на вас
Добре.
правопорушення.
протокол.
Яке повідомлення?
Що я маю власне доказувати, якщо нема протоколу ніякого?
Яка практика? Що ми маємо доказувати?
Якщо
Дайте протокол.
Я вам ще раз кажу.
нема ніякого протоколу на мене.
Що ви докажіть? Які?
Я вам протокол, шановний, ще не складав.
Дайте протокол.
Ну,
Вас викличуть і
Ви слухайте мене уважно.
так.
покажуть вам відео, як ви їхали.
Прийде сповіщення по даній адресі, де ви проживаєте,
Якщо ви не згідні, ну все.
А ми покажемо.
з'явитеся і будете розказувати, якою швидкістю ви рухалися.
А ми покажемо відео, де ви
Все?
А що я маю доказувати, розумієте?
стояли і де ви лапали. За 30 метрів чи за
Дивіться, є, ви мене зупинили, ви
Що?
як ви в кущах
Так?
мене без протоколу не маєте права відпустити.
ховали.
Чому?
Ну є таке.
Як так?
Ну, ви не згідні з даним порушенням, правда?
Ви ліпше тут
Ну.
Я не
Так, то я маю підписати, що я
зустрінемося і
складаю, добре.
не згідний.
Я не складаю, я вас викликаю на таку-то
розійдемося мирно. Вас просилося по-людськи,
По
годину
побачите, що ти не зробили.
чому ви мене викликаєте?
по даному порушенню.
Місяць я вам зробив, місяць був реанімацію.
Тобто я проїхав, порушив, ви мене не зупинили, виходить, так чи що?
Я не зробив. Ні. Але просто хто то де,
Зупинив.
Ну
то що то де
Ну.
і що?
рішає.
А факт, зафіксувати факт, як?
І відпустили. Ну факт зафіксований є.
Так, шановний, будь ласка, не знімайте, бо я як почну знімати.
Просто-напросто я вже нікому не вірю.
Ну то знімайте, починайте, що ви, хлопці.
Та знімайте, ради Бога, це ваше право, от ви знімайте.
Що? Ну то, будь ласка, станьте собі там і знімайте, шановні.
А ми знімаємо так, як ми з вами розмовляємо відео.
Я
Так, я бачу, що
Да?
знаходжуся на вулиці.
ви розмовляєте.
Машину зняли, як ви стали тут, де є
Ми маємо повне право знімати.
На
виїзд.
Знімайте, я ще раз кажу,
виїзді. Ви зупинили машини на
Де є виїзд.
Ну, поясню.
мості. Ви не маєте права тут взагалі
Ми
з'явитися Городоцька
стояти.
зупинили машину на мості.
24.
Ви не маєте права тут стояти.
По якій причині?
Тут міст.
Тут порушив правила дорожнього руху.
Як ви можете зупиняти машини на мості?
І що? Будьте доказувати. Є відео вам показують.
На основі чого?
Під мостом і до моста там ви знаєте правила.
Ей, перевищили, чуєте, хлопці?
Чи ви не знаєте правила? Перевищили. Що перевищили?
Я підписуюся, що я не згідний пояснення
Добре, ви прийдете в городок 104,
Що, Люба?
А чого я маю ходити кудись, якщо ви мене зупинили, я маю тут з вами розібратися.
А він не нервується, він не нервується, він взагалі нічого не говорить, тільки знімає.
Я маю написати, я маю так чи ні?
Так, от 0841 машина.
Ваня, пішли.
Ні.
Вот так вона стоїть.
Ну так чи ні? Ну питання, я не розумію,
Зніми так, як вона стоїть, і все.
От Карпат був.
чого ви не складаєте протокол, якщо я порушив, ви маєте докази.
Нормально вона стоїть на дорозі. Звідси до дороги зніми.
Ви мене повинні, ви мене
Ви згідні, ви згідні до комп'ютер не дивилися.
Як вона стоїть. Що їх мігало?
Добре, ви напишіть протокол, напишіть свої указання, що вас знімає.
Та ради Бога, ви не маєте права мене знімати.
Я що там що
Ви не маєте права мене знімати. От.
Я не хочу нікуди, я хочу написати.
Будь ласка.
Це ні звідси має дорогу.
Я нікуди не буду з'являтися.
Відео.
Я дорогу знімаю.
Дорогу. Знімайте дорогу.
Залізничну заяву.
Пішли. Пішли, пішли.
До побачення.
Я просто ніфіга не розумію, чого я маю з'являтися кудись, розумієте?
Вот.
Нікуди ти не будеш гуляти, що тобі дав повістку?
Після чого інспектори зразу вже сідають в машину і з місця їдуть.
Він тікає зразу.
Інспектори поїхали. Машина стоїть на мості. Вот міст, вот полоса для розгону. Вот на виїзді стояли.
Я не бачу.